Ну що, друзі, а зараз, як і обіцяли, розбираємося з тим, як не стати ошуканим в момент, коли ми уразливі, і в момент, коли в нас є шалений попит на різноманітні заряджальні та пристрої, електропристрої, які нам потрібні в момент відключення світла.
А там, де попит, там і шахраї.
Так?
Та? От, наприклад, друг сніданку Руслан Болгов, член правління Асоціації приватних детективів України, знайшов і викрив одну із схем шахрайських. Власне, от в цій, я перепрошую за таку алюзію, яка зараз несеться в новинах, енергетичній схемі, та? Але трошки іншій.
Так.
Руслане, вітаємо вас і да, розкажи, будь ласка, що за схема, будь ласка, як вона працює?
Привіт тобі.
Доброго раночку, всім радий бачити. Схема доволі проста по великому рахунку, тобто створена сайт певний, нормальною назвою, красивий, гарний, де знаходиться велика кількість пристроїв, зарядних станцій, там паверів і все таке інше. І саме цей сайт викликає довіру, тобто закидують якби такі сілки для того, щоб рибка потрапила на гачок. Люди шукають зарядні станції, тут приваблива ціна, вона доволі таки трохи менше за ринкову, це от один із дзвіночків, то що шахраї саме це дуже часто використовують. Далі пише, що вони працюють з 25-го року спочатку і виставляються офіційно рахунок на ФОП або на ТОВку, тобто юридично все ніби правильно. Але мій друг, знаючи мене і мої історії, вирішив все-таки підстрахуватися. І попросив мене перевірити даний сайт і дану відомість, яку йому дав рахунок. При перевірці цієї інформації, перше, що потрібно зробити, це зайти або на аналітичну систему там YouControl або Мін'юст, ви можете зайти і перевірити, чи дійсно існує така компанія. В даному випадку був ФОП. І цей ФОП, який ми перевірили, на той момент йому було, на момент перевірки, якщо не помиляюсь, 5 чи 6 днів цього отроду. Тобто ви повинні зрозуміти, що це молода компанія, яка неможливо, щоб вона була таким чином працювала. Друге, що ми зараз бачимо на сайті, я вирішив перевірити доменне ім'я, тобто назву сайту, коли воно було створено. І ми бачимо, що воно на момент перевірки було буквально за день створено до того, як створили ФОП. Тобто йому на момент перевірки було 6 днів. Тобто ви розумієте, спочатку запускають сайт, роблять ФОП і далі працюють.
Угу.
При спілкуванні з цими людьми, вже ж вирішили далі вже піти, все гарно було розказано, чому ви не можете дати нам передоплату, наложним платежом, щоб ви прислали, ми побачимо товар, ми оплатимо. Було гарно сказано в переписці, що керівництво нам не погодить, ми не можемо, і кидають інші рахунки, що от компанія така-така-та, сплатила, все було добре, все було нормально.
Добре, вибачте, та давайте я спробую вас все ж таки на склад приїхати і забрати особисто.
Ага.
Да, не проблема, можете приїжджати. От контакти. І тут маленький нюанс. Контакт знаходиться десь в якомусь селі у Львівській області. Як ви думаєте, хто поїде, наприклад, з Києва у Львівську область за тим товаром, який їм надали? І в даному випадку це дуже така цікава схема. І саме цікава, до сьогоднішнього моменту ФОП вже був закритий.
Ага.
Тобто наразі ФОП проіснував 10 днів. Скоріш за все, це або дроп, так називаємо, людина, яку просто або без її відома на вкрадених документах, або з відома, але людина там низького соціального елементу, просто віддає свої дані, реєструйте, що ви хочете. Судитися з ним, з цією людиною, майже без, ну, немає сенсу практично.
Угу.
І цей хлопець, який надав свої реквізити для реєстрації свого ФОПу, 2004 року народження.
Ха.
Тобто молодий, молодий хлопчина. Ну, щоб ви розуміли, перевірити це не є проблема. В кожному ідентифікаційному коді зашифрована ваша дата народження. На системі, наприклад, тому же контролу, там є система, де можна вбити безпосередньо код, і вам автоматично програма проаналізує дату народження. Це таких програмок дуже багато. І от в даному випадку, да.
Руслане, слухай, якщо можеш, дай нам, будь ласка, тоді, от ми зрозуміли схему, зрозуміли, як перевірити, на які ознаки ми маємо звертати увагу, от коли ми тільки заходимо на сайт. Можливо, просто перерахуй, що є ознакою того, що сайт правдивий і що це не шахраї.
По-перше, це відомий бренд, який ви вже знаєте, який перевірений, і це є рекомендований сайт певними людьми. Дуже часто використовую фішинг, але не в даному випадку. Друге, якщо на цьому сайті є можливість у вас оплата частинами або взяти в розстрочку. Тобто тут уже банк перевіряє і заключає певну угоду. Тобто це вже перевірений момент. Якщо є передоплата, якщо ви можете цей товар отримати і зробити післяплату, коли ви вже пощупали, подивилися, перевірили безпосередньо даний товар. Якщо, наприклад, ви в Інстаграмі замовляєте, дуже важлива річ, багато хто там це купує, перевірте, скільки разів сторінка міняла назву. Якщо бренд є, йому немає сенсу міняти свою назву, тому що це сарафанне радіо, це індексація поисковими системами. А якщо ви заходите на сторінку, там є опція детальніше про сторінку, і там 15-20 разів змінилось ім'я, то, скоріш за все, це шахраї.
Угу.
Спасибі. Руслан Болгов про фактично таку універсальну схему, як розпізнати шахраїв у такому надпопулярному полі зараз енергетичному. Бути треба пильними. Дякую дуже, тому що чим більше зараз ми купуємо, тим більше шахраїв працюють, і тим вони, скажімо так, талановитіші. Та? Спасибі величезне. Та.
Дякуємо, Руслан.